Всім привіт, друзі! Ви на каналі WOW Kira, і сьогодні наш челендж випити напій і вгадати, який це коктейль.
Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас челендж, і Кіра буде відгадувати, що ж це за напій я їй даю смакувати.
Так, мені дуже цікаво, які ж вони.
І мені цікаво, чи відгадаєш ти. Ти більшість із цих напоїв, всі із цих напоїв ти вже пробувала, ти вже знаєш, що це, але чи ти відгадаєш із закритими очима?
Так.
Ось це цікаво.
Та звісно. Оце вже я буду пити і почую це, подумаю на смаку.
Так, ти будеш пробувати, смакувати і думати, що ж це таке, що це за смак, що це за напій.
Якщо як так. Так, бо у мене є такі коктейлі із смаками якихось батончиків, то вони однакові, і я можу не здогадатися.
Саме так. І в кінці отримаєш сюрприз за класно проведений челендж. Ти готова?
Так, готова.
Тоді закривай оченята. Отже, відкриваємо перший напій. Ти нічого не бачиш?
Та ні.
Перевіряємо. Ану, давайте перевіримо, що я показую. Скільки пальчиків я показую?
5.
Невірно, добре. Значить, ти нічого не бачиш. Це добре, чесна гра. Отже, перший напій.
Боже, мам, не лякай мене.
Що, страшно?
Це страшно. А де вона?
Так, зараз я даю. Тримай обережно, тільки трубочка ось.
Що? Як там звати?
Як ти думаєш, що це?
Пепсі. Пепсі.
Ану подумай ще. Може ще трішки спробувати?
Кока-кола.
Можеш руками трогати. Не хвилюйся. Небагато, багато не потрібно.
Спрайт, Фанта.
Так, одне давай, останнє рішення. Що це? Називай.
Спрайт.
Молодець! Очень. Ну добре, відкривай, відкривай. Ти відгадала, це спрайт.
Просто я думаю, чому так воно яблуком?
<laughs> Супер, молодець, молодець. Наступний.
Я потроху думаю, якась пляшечка металева.
А вони будуть однакові. Закривай оченята. Добре, закривай. Наступний напій. Не підглядай. Ти нічого не бачила?
Боже мой. Та ні. Я взагалі кольори не бачу, я тільки бежевий бачу. Скажу, коли поставиш. Поставила?
Тримай. Обережно руками собі допоможи.
Я думаю, що це вже фанта.
<laughs> А ти вже на запах відчуваєш щось.
Да.
Що це?
Фанта.
Фанта? Молодець! Можеш відкривати очі.
Можна подивитися? Просто я думаю, нюхаю, чому так пахнуть апельсинчиком?
А, це тобі легке завдання. Ну нічого, попереду ще буде.
Обожнюю її.
<laughs> Молодець.
Ще закривати очі?
Звичайно, закривай очі.
Трубочки.
Закривай, гарно закривай, щоб нічого не бачила.
Я закрила взагалі і свої очі, і маску.
Наступний напій.
Тільки не будеш мене лякати ти більше?
Чому я тебе маю лякати? Я не лякаю тебе зовсім.
Мені брати тепер треба?
А тепер давай, спробуй.
А, чи ти знаєш? Де воно? А, ось. А, я поняла. Я його не спробувала, але це така фанта синя.
Що?
Синя фанта, да?
Молодець.
Просто я не могла попити, але я відчула його повітря.
На, спробуй. Ти по запаху вже відчуваєш, так?
Я пила повітря, тільки що, а відчула, що це буде фанта ця.
Ага.
Бо я почула, чому там нічого не відчуваю, як бульбашки, то я думаю, що щось схоже на фанту синю, яку я пила.
Молодець. Супер, ти розумничка. Дивися, ти всі напої відгадуєш.
Давай ще.
Ну, ти знавець уже. Так, а тепер сюрприз напій, про який Кіра точно нічого не знає.
Дай сюди.
Це ось що зараз буде пити Кіра. Відгадає вона чи ні?
<laughs> Мені вже страшно.
Мені цікаво.
Давай. Дай. До речі, просто я його не бачу.
Зараз даю.
Мені страшно.
Обережно бери стаканчик ось.
Зараз дивимося. Так.
Ось що п'є Кіра. Ну як? На що нагадує? Що це може бути?
Нагадує на воду із цукром.
Молодець! Ну ти крута взагалі! Супер!
Бо я відчуваю просто вода з чимось солодким.
Добре, зараз наступний напій.
Як я це вгадала?
І ще один сюрприз напій, про який Кіра не здогадується. Ось що вона буде пити. Тримай, доця.
Де він?
Тримай обережно.
Ось.
Тут є. Тримай, молодець. Небагато, ось що п'є Кіра. Відгадаєш, що це за напій?
Це вода з содою.
Ні.
Ой, сіллю.
Вірно, вода із сіллю. Вибач, сонечко. Ну як тобі?
Мамо!
Солона?
Дуже солона.
Ну, я небагато кидала.
Ну, ма, ну чого солона гарно?
Ну, треба ж було, щоб ти щось не відгадала, ти все відгадуєш. Оце ти чудо, дівчинка.
Дядя.
Ще один несподіваний напій для Кіри. Загадковий сюрприз напій. Чи відгадає вона, що ж це таке вона буде пити? Тримай.
Я його не бачу.
Бери, там трубочка є, обережно.
Ось він. Ось де трубочка?
Ось, тримай.
Ось.
Ось що п'є зараз Кіра. Відгадає вона чи ні? Як гадаєте?
Пишіть в коментарях, відгадає вона, що це за напій, чи не відгадає.
Вода із медом.
А, ну ти крута взагалі! Молодець! Як ти відгадуєш?
Бо я відчуваю по смаку.
Супер, молодчинка.
Можна відкривати очі подивитись?
Ну, подивись.
Мед.
Мед. На ложці мед, вірно. <laughs> Смачно. <laughs> Оце напій.
І корисний взимку можна пити.
Скажи, оце напій класний.
Угу.
Закривай оченята, у нас ще напої не закінчились. Друзі, а тепер супер загадковий напій. Я навіть не буду його підписувати. Мені самі цікаво, ви здогадаєтеся, що це за напій буде пити Кіра? Зараз покажу. Та-да-дам. Беру ложечку
Ня-ня-ня.
і мішаю з водою.
Сюди.
Ви знаєте, що це? Якщо знаєте, пишіть в коментарях свої здогадки.
Давай.
А Кіра зараз спробує і побачимо, здогадається вона чи ні.
Мадонна.
Тримай, доця.
Я його не бачу. Ось.
Обережно, обережно.
Трубочка.
Там трубочка є, так.
Де вона? Ось.
Так, спробуй, дітки, друзі, а ви пишіть в коментарях, що ж це за напій.
Ну, ти даєш.
Що? Ти відгадала?
Угу.
Що це?
Це з тими калинками і водою. Ну, з таким варенням.
Думай ще. Що за варення? Варення – це правильний варіант, але яке варення?
Полуничне.
Неправильно.
Калинове.
Неправильно.
Вишневе.
Ні.
Яке?
Яке? Друзі, а ви здогадалися, що це за варення?
Малинове.
Ні. В коментарях уже написали? Кір, останній шанс. Кажи.
Не знаю.
Це яке варення?
Не знаю.
Смородинове. Так, варення із смородини.
Смородина!
<laughs> От так от. Нарешті ти не відгадала. Ти готова? Ти ще не напилася? Тебе є там ще місце в шлунку?
Немає. Вже половина пройшла.
Немає вже.
І, до речі, схоже воно на ковбою.
Добре, давай ще чуть-чуть залишилося. Ну що ж, Кірюшка, наступний напій для тебе. Цікаво, зможеш ти відгадати його чи ні? Мені здається, що так. Але пробуємо. Тримай, обережно, не розлий.
А що це ти?
Давай.
Ну як? Що за напій? О, ти зараз до дна вип'єш. Смакота? Зупинись і дай відповідь нам, будь ласка.
Снікерсовий коктейль.
Ура! Ти молодець! Ти відгадала! Ну як, смачно? Кіра перший раз такий коктейль саме п'є.
Угу.
Смачно? На що, на какао схоже?
Угу.
Угу. На молочний коктейль снікерсовий.
До речі, там трохи горішків попадається.
Ну, це ж снікерс, там же ж є арахіс, правильно? От, будь ласка. Як справжній снікерс, тільки напій.
Дуже смачно.
Клас.
До речі, я колись таки пробувала, але інші смаки, а ще ніколи я не пробувала M&M's, а ось це я перший раз.
Так. І останній напій на сьогодні. Я перелила в стаканчик це дещо цікаве для того, щоб ти навіть руками не змогла здогадатися, що ж це за пляшка. Друзі, я думаю, ви знаєте, що це за напій, тому що ви могли бачити це, коли воно тут ось стояло.
Дай, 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 дай.
А Кіра зараз спробує. Тримай, трубочка, ось, обережненько. Ну, є здогадки. Кажи вголос, бо я не чую.
Спрайт. Ой, Кока-Колу.
<laughs> Молодець, виправилася. Тому що це точно не спрайт, це Кока-Кола. Молодець.
Ну, тобто, а, це реально Кока-Кола.
<laughs> Реально Кока-Кола.
Я думала, що це, як там звати, Кока-Кола, це синя і червона. Який там звали?
Молодець, все правильно, ти сказала Кока-Кола.
Як там синя і червона?
Ну, є Пепсі, так? Ні, а це Кока-Кола, ти права. Ти права на всі 100%. Це Кока-Кола.
Пепсі і Кока-Кола, вони просто одинакові.
Молодець. Вони схожі на смак, так, але ти молодець.
А зараз буде сюрприз.
Але різниця все одно є.
Зараз буде сюрприз.
А зараз буде сюрприз. І у нас залишився ще один напій.
А чому ж один?
Тримай, ану ручками напій і спробуй, що ж це таке на смак.
А де? Де він?
Оце. <laughs> Відкривай.
А, це не хочу, не хочу.
Відкривай оченята. Очі відкривай.
А.
Що це? <laughs> Це твій подарунок.
Я таку мріяла.
Мріяла так про таку.
Да.
Це подаруночок за те, що ти така молодчинка була сьогодні в челенджі.
Я це відкрити можна?
Звичайно, відкривай.
Ой, що там таке цікаве?
Мені теж цікаво, я ще таких не бачила подарунків.
І я. Я таки бачила.
Що там? Хто там?
Вовчик.
Вау, це якийсь песик.
Да.
Песик.
Давайте подивимося, що там. О, бутилочка!
Бутилочка, так? Це такий
Бутилочка. Мило така.
домашній улюбленець, так?
Так, давайте відкриємо і подивимося, які в нас там.
Давай, подивись. Хто там ще є?
О, сердечко.
Вау, його можна обмалювати, так?
До речі, подивіться.
Що там?
Тут я хочу котика з рожевою баночку або ще таку ведмедика.
Ого, скільки їх там. Ага. Угу. А який нам попався?
А нам попався ось
Блакитненький якийсь. Це песик. Тут різні тваринки є, так? Різні домашні улюбленці.
вовчик це. Вовчик.
Вовчик це. Це не песик, це вовчик, так?
Да.
Вау, класно як!
А вгадайте, якого я мріяла?
Вони такі милі. Про кого? Я думаю, про рожевого зайчика.
Вгадайте.
Ні? Друзі, здогадайтесь, про кого мріє Кіра <laughs> із оцих героїв.
Якщо ви здаєтесь, то я скажу.
Звичайно, каже, нам цікаво.
Ведмедика.
Про цей ведмедик, я навіть і не подумала.
І котика хочу.
І котик, ага, я зрозуміла.
А що найбільше хотіла цього?
Ну, бачиш, тобі вовчик попався. Ура!
Подивіться, він навіть пити може.
Так, у нього диви, яка класна бутилочка. О, він теж відгадує, що це в нього за напій.
Він відгадує, це в нього синя фанта.
Синя фанта, ось так. І твій вовчик сьогодні приймає участь у челенджі.
До речі, мені Стефа таку пляшку дарувала, в неї такий самий якийсь є.
О, бачиш, як класно.
Таке з рожевий, це, мабуть, в неї або цей, або цей, або цей, або цей.
Угу. Угу, я зрозуміла. Ну, ми ж не знаємо, які там пляшечки попадаються.
У мене тримає мій вовчик ось такого сердечка.
Сердечко? Так, сердечко тримає. Класний вовчик.
Прикольно. До речі, подивіться.
Ага, це у нас хтось інший.
О, вовчик гуляє.
Ось і твій вовчик, диви, який гуляє на галявині, попиває собі напій смачненький. Kira щось тут знайшла. Тут ще є якась загадкова витирачка, загадкове сердечко.
На.
Що там? Це його ім'я?
Кусь, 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 кусь.
О, його звати Кусь. А який Кусь класний попався нам. Супер!
Просто коли складала, я дивлюсь, чому так?
Оце. О, недаремно там сердечко ще зображене, так? Воно як ніби в рамці. Показує, ось зітріть отут і дізнайтеся, як звати вашого домашнього улюбленця.
Кусь, кусь, кусь. А давайте реально зараз давайте подивимося на інструкцію.
Кусь, вовчик Кусь. І що ж там інструкція нам каже?
Його звати. Треба дописати йому слово.
Ну і... А це що?
К, просто одна К, а тут треба Ось.
Це... Ага! Он що?
Ось.
Тут треба написати, як його звати. Кусь. Ну, допишеш ще. А ще тут написано, що от якщо потримати це серденько нашого домашнього улюбленця Куся, десь на сонечко, щоб він полежав, то у нього ось це на цьому сердечку блакитному проявиться його ім'я.
Так.
Отака у нас чудова іграшка, така незвична іграшка.
Давайте його засвітимо, щоб його було ім'я.
Ну, це ми вже потримаємо на сонячному світлі. Он там навіть трішки видно, що там написано «Кусь». Бачиш?
Давайте.
Отак от, скільки чудес з ним відбувається. Там сердечко по три, там сердечко нагрій на сонечку. І ось такий чудний у нас домашній улюбленець вовчик Кусь.
Кусь, кусь, кусь.
Кусь-кусь, отакий у нас кусь-кусь.
Він не наче любить кусати кусь.
Буде другом для ось цієї акулки <laughs> і для оцього дракончика.
Дракон акулки.
<laughs> Кусь, бачиш, кусь-кусь.
Кусь, кусь, кусь.
Ой, акулка попливе зараз.
Кусь, кусь, кусь.
Кусь-кусь.
Пока акула.
<laughs> Хвостик, такий хвостик.
Акула пішла у море.
Ти подивися, це як ніби альбом його, або якийсь паспорт, свідоцтво про нього.
Мені треба розказати про це і про це.
Тут є віршик, він про себе розказує. Він каже: привіт!
Про це, про це.
Так, давай, прочитай нам віршик оцей.
Оце і оце.
Так, так.
Оце і це. Тільки.
Привіт, я маленький вовчик. Я люблю довго гуляти по мирному та тихому королівстві. Лісу на моєму чарівному блакитному серці є моє ім'я.
Я прочитала це.
Он, бачиш, потрібно все читати для того, щоб дізнатися про нього.
Давай тепер це.
А що це?
Це день народження.
День народження 8 жовтня.
8 жовтня. Ти дивися, найкращі друзі.
Найкращі друзі Нуга та Луна.
Нуга та Вау! Улюблений колір.
Улюблений колір блакитний.
Ось так.
Як я показувала сердечко.
Супер! Ось це прям ціла історія. Це як ми познайомилися з нашим героєм, з нашим домашнім тепер улюбленцем. Кусь його звати. Коли в нього день народження, улюблений колір, друзі, тепер ми все про нього знаємо. Так, і тут ще багато всього написано.
Куся.
Будемо читати. Все, пока-пока!
Пока-пока і до нових зустрічей. Ставте всі вподобайки.
Не забуваємося і підписуємося на канал WOW Kira. Всім пока!
Всім пока-пока.